В Олександрії на Кіровоградщині четверо студентів, майбутніх ветеринарів, під керівництвом свого викладача просто на території аграрного технікуму жорстоко вбили, а потім розчленували цуценя. Весь процес зафільмували і виклали в інтернет. Це збурило все містечко. Більше розкаже Олена Шворак.
Біля приміщення аграрного технікуму збираються обурені волонтери. Прийшли до директора з єдиною вимогою – покарати винних.
Я віддавала цього щенка. Вона нас завіряла, що бере мамі в село собача. І виходить, я своїми руками теж, теж вбила цю тварину. Я теж вважаю себе винуватою.
Це відео жорстокого вбивства тварини з'явилося в інтернеті напередодні. На ньому студенти першого курсу в присутності свого викладача спочатку топлять цуценя в пакеті з водою, а потім розчленовують і знімають шкуру.
Вони живучі.
Чого ви втекли? Ви ж врач. Ні, ще живий.
Это было такое издевательство над собакой. Просто разрезали ее как, как животное, и потом в кулечке похоронили, сделали там могилку такую с крестиком и написали, что это БИМ.
Директор технікуму запевняє, жодним навчальним планом проведення розтину, а надто жорстоке вбивство тварин не передбачено. Керівник технікуму не приховує свого обурення і визнає, саме педагог став натхненником жорстокості.
Цуценя було живе, все умертвління проходило в його присутності. Як студенти сказали, нам пообіцяли за це п'ятірки.
У своїх письмових поясненнях і студенти, і викладач перекладають провину одне на одного. Утім, поява жорстокого відео в інтернеті за їхньої участі вже спричинила нову жорстокість.
Студенти їх, я не оправдовую, але студенти вчора вранці їх переловили і їх побили.
Студентів, які фігурують у скандальному відео, нині у технікумі немає. Напередодні їх додому забрали батьки, адже бояться розправи з боку інших дітей. Від роботи відсторонили і викладача. Заяви про злочин до поліції написали і волонтери, і керівництво технікуму.
На місце події відправлено слідчо-оперативну групу для з'ясування всіх обставин та відкрито кримінальне провадження «Жорстоке поводження з тваринами».
Волонтери, під опікою яких перебуває понад триста безпритульних тварин, твердять, що тепер ретельно контролюватимуть, куди забирають їхніх вихованців.
В таких состояниях собак постоянно подкидывают, перевозять, ми забираємо, ми отлавливаем. Потом ми їх вилічуємо, даємо в хороші руки.
Після розслідування і суду студентів-ветеринарів, які жорстоко вбили та розчленували цуценя, планують відрахувати без права поновлення. Зрештою майбутніх ветеринарів попрацюють психологи та правники. Олена Шворик, Роман Круніч, Кіровоградщина, Т С Н, один плюс один.